Зараз у місті почався опалювальний сезон. Скажіть, будь ласка, яка у вас температура вдома?
Тепло, дуже тепло. Я і балкон відчиняю, тому що я не дуже люблю, коли жарко.
У мене тепло вдома, градусів десь двадцять п'ять.
Температура нормальна, тепло вдома, не змерзаємо, все добре.
В коледжі холодно.
В коледжі холодно?
Дуже.
Ну, кімнатна температура, я думаю, приблизно двадцять-двадцять один градус точно є в кімнаті.
Мгм.
Чесно, я навіть приблизно не можу сказати. Ну, скажу, що мені не холодно.
Тепленько?
Ну, типу, я не мерзну.
Не холодно. Вище двадцяти, напевно.
Мабуть, так, да, да.
Мгм.
В принципі, нормально, але тільки якщо ходити в теплих штанах і в теплій кофті, тобто футболки, майки.
Мгм. Мгм. Прохолоднувато трошки.
Так, да, прохолоднувато.
Мгм. А ви така мерзлячка?
Да.
Ну, градусів десять, двадцять. Ні, ну двадцять є, ладно.
Тепло.
двадцять-двадцять п'ять. Ну, нормально, да.
Мгм.
У мене вдома доволі тепло, мені дуже комфортно в такій температурі. Це близько більше двадцяти градусів.
двадцять градусів – середня температура у помешканнях ладижинців. А у вас вдома тепло? Пишіть у коментарях.